І вони є між собою вільні та рівні. Це дуже важливо. Тобто не поляки не насаджують своє, а тепер всі мають типу бути однакові. Плюс там реєстр, ну це не суть важливо, Києво-Могилянський колегіум набув статус академії, відновлюється кріпацтво, поміщицьке землеволодіння. Це, до речі, був великий мінус, і через це дуже сильно хейтили Виговського, особливо хейтили прості люди. Тому що коли він підписав Гадяцький договір, то відновлюється кріпацтво та поміщики повертаються до своїх земель. І насправді це найбільший хейт викликав в людей, тому що, ну, ви розумієте, да? Гетьманщина ж вона була, ну, типу, без оцієї всієї панщини, кріпацтва і всієї прочої бурди. От. І тому, коли цей договір був підписаний, звичайно, це не дуже подобається простим людям. Але було нормально в плані віросповідання. Тобто католики тут уже не нагліють. Да? Католики не нагліють, вони, в принципі, дозволяють православним. Православні мають право на державні посади.